І нахрен я це роблю? Я же співати толком не вмію. Це буде не відео, це буде якийсь позор. Всім привіт, з вами Нічозора. Одразу вибачаюсь за те, що у мене така шикарна якість і такі прикольні звуки. Це не я, це комп'ютер. Просто мені треба мій телефон. Якістю можу ще прийдеться це відео перезаписувати, переозвучувати взагалі. Сьогодні я хочу проговорити по цих от шедевро женщин, озвучерів. Не дивіться ззаді на лебедя, я просто для прикладу. Отут. Це озвучка моєї мрії. Ці люди так прекрасно переклали дві моїх улюблених пісні, а саме Golden і How It's Done, якщо вони так правильно називаються. Да. З K-pop мисливцем демонів. Ну, ви вже зрозуміли. І сьогодні я буду позоритися, я хочу попробувати їх заспівати. А ще, може, позоритися буду, тому що я хочу ще Free заспівати, а я його едва терплю англійською, ну, тьфу, українською, а англійською я взагалі його терпіти не можу. Ну, почнемо з самого неулюбленого, з Free. Ось вам тут вставочка.
Вірним здається, що пускаю серце знов, вірним здається.
Я буду співати частину, яку я чуть-чуть знаю, щоб уже точно не позоритися. Ця якість мене вбиває. Поїхали. Так, назад. І в тобі тінь та в темряві ти не один, не втечемо долю, досягнемо вершин. Не зіткнувшись, ми б це не здолали, що як шлях би новий відшукали, ми були б. Я це не буду далі співати, в мене голос не такий сильний. Не зіткнувшись, ми б це не здолали, хай минуле загоїть всі рани. В чому прикол взагалі, що я зараз це діло співаю? Я співаю, тому що я хочу, і це мій канал, що ви мені зробите. Якщо щось не нравиться, ви знаєте, що мене просто пролиснуть можна. Хочу просто сказати такими нетрадиційними словами, що оце прекрасні озвучки, да, телефон дуже яркий, але нічого, потерпите. Йдемо далі. Далі у нас Golden. Боже, Golden, це прям... Це прекрасно. Вийшла озвучка нещодавно. Воно мені дуже подобається. Так. Лиш я сяю, доля ось моя, бо в нас мисливець голод сміх зміцня. Наша миті вгору летимо, ти ж знаєш, що разом ми сильні, станемо всі видатними. О, вгору голоси навіки, наче нови...
Звиняйте. Не тікаю, більш я сяю, доля ось моя. Це наша. Може, треба навчитися співати і не позоритися. Ні, я ж обожнюю позоритися. Я жалію, що я вже це діло почала. Створені ясно світити, все сяйво з. Та реально вчить треба. А от How It's Done я вам українською не залабахую. Я можу максимум тільки англійською, і то я вивчила найлегший, малюсенький кусочок. Єдине, що мені з цього здається, що тільки партія Зої там дуже ця хардік. І ще раз, ось оці прекрасні люди, які так прекрасно роблять озвучку, якщо ви на них не підпишетесь, я вас не знаю і не хочу знати. Ну, якраз цей момент. Я стільки разів його вже включала. Щас, попозорю ще трохи. Heels, Blade, Blade, Mascara. Free check for my name, from era. Me to be my face, make it cute and sad name. Mirror, mirror on my phone, who's the baddest? Ask hello. Like you knew wrong, like you don't know ball. Hear the song will be your life. Gonna see, I'm gonna show, 'cause I'm gonna show you. Як я це вивчила, я взагалі не в курсі. Вибачаю, що я одразу порчу весь настрій цих пісень, що я толком співати не вмію, що я позорюсь, але позорюсь так позорюсь, уже треба допозоритись до кінця. Що я ще хотіла? Та вроді все. Все, я допозорилась, тепер можна валить. До побачення.